Привіт і всіх вітаю на своєму каналі. Ми продовжуємо грати на карті Лимани. В предыдущому відео ви бачили, що у нас іде осіння посівна. Зараз ми сіємо вже вторе поле пшениці, і в нас ще лишилося, як то кажеться, ще одне поле на ячменя. Зараз ми на загрузки. <clears throat> Ну, правда, помагаю я там робочому загружати, а далі <clears throat> він продовжує сам работать. Але ще поміж того додавалося це. Ще додавалася в нас робота, покос трави організувався. Зараз у нас вже техніка працює, косе траву. Це старенька косилочка Forstreet, вона у нас працює.
І уборка винограду. Ми робимо уборку винограду отаким. Гінь-гінь.
Ну що, приступаємо, загружаємо наш трактор, потому що время поджимає. Так що треба работать. Вот таким телескопическим погрузчиком мы грузим удобрения мешочками. Так, камеру з цієї сторони поставимо. Все, есть, пошла загрузка у нас удобрений. Так, ну думаю, пока что хватит цих удобрений. Так, пока что хватит удобрений, думаю, хватит. И сейчас мы трактором подъезжаем. Тут такий, ну, це американський загрузчик. І зараз заправимо зерно. Сейчас поправити трошки так, щоб став так вище. О, все. Так, зараз ми нам ж PS22 тут, якщо трактор не заводиться, значить, він не грузить. Все. Загрузка пошла.
Так, загрузили ми зерно. Точніше, посівний матеріал. І можемо видвигатися на следующую загоночку і будемо работать. Работає у нас Fendt 924. Це самі новіші трактора ми купили. Ну, у нас є і кейси 620, і John Deere, ну, на посівні работають Федьки. Так, все, робочий у нас погнав далі сіяти. Косілка у нас работає, сіє, а ми почнемо збирати наш урожай винограда. Потім ми його переміщаємо на спеціальний завод, який обрабатує, і вже ми получаємо готову продукцію.
І так, ми сіли в комбайн, включаємо жатку і починаємо косити виноград. Зайшли помаленьку, так, хорошо, отличненько. Це комбайн новий, недавно купили для обробітку винограду. От так.
І так ми продовжуємо работать. Собираємо наш урожай. Ой, блін, трошки така це непонятно. Ну, я його, наприклад, ніколи не собирав цей виноград. Це так, перший раз рішив займатися производством. І все. Винограду нам собирати дуже багато тут. Посадили такий здоровий сад винограда. Будемо. Ну, ще є, звісно, плани. У мене є там мод теж винозаводу, коли відправляєш виноград і получаєш вино в формі бочок, яке можна буде тоді в точці продажу продавати по вигодній ціні. Такий у нас стандартний комбайн, це не модовський, а стандартний. New Holland. І, коротше, в нас робота кипить. Одновременно сіємо, убираємо виноград, косимо траву. Трава в нас піде в закладку сінажа на силос. Так як у нас і, ну, багато корів, то треба чимось кормити, щоб був силос. І все.
Підписуйтесь на канал, ставте коментарі, лайки, вподобайки. Тапаємо по екранчику, ламаємо пальці. І все. Так. Трошки ми що-то тут застраєм, блін. То вообще вже застраєм. Все. Ні туди, ні сюди.
Оце сів на довбану цю техніку і нічого не можна зробити, тому що воно все кривожопе.
І так, виїхали ми, коротше, зацепилися, нормально. Так, хорошенько, все, зараз проходимо. Вот така у нас, коротше, робота. Одновременно сіємо, косимо, убираємо. Треба вложитися, як то кажеться, все в сроки, тому що осінь піджимає, а там зима перебіжить, весна, опять польові роботи, тому що планується на других полях садити з весни, так як в нас є консервний завод, відкрити производство там супів різних, ну, буде морковка садитися, там редька, ріпак. Ну, коротше, отаке воно. Робимо помаленьку свою, як то кажеться, роботу. Зробив я спеціально широко, щоб можна було нормально проїжджати, не заморачуватися, як то кажеться. Бо як мелко зробиш, то особо нічого так. Якраз поки трактор буде сіяти, косілка буде косити, то ми трошки поубираємо наш, як то кажеться, виноград. Але оце попадання, це капець. Та йо-моє. Заїбало. Вроді би правильно заїжджаєш. Вроді би ні.